Місто все ж виділить 106 мільйонів гривень на ремонт Київського районного суду. Попри незгоду частини депутатського корпусу та обурення громадськості, сесія міської ради не змогла скасувати цю витрату коштів. Крім того, депутати поскаржилися, що із питанням виділення грошей на суд їх дещо обдурили. Мовляв, чиновники з управління капітального будівництва не пояснили достеменно, для яких цілей та в якому обсязі фінансуватимуть ремонт суду.
Стосовно бюджетної комісії, так, дійсно, ми розглядали виділення коштів 10 мільйонів, але нам доповідали і йшла мова про аварійний ремонт будівлі Київського суду. Нам обіцяли надати фото там, як там, проблем з кришею, з дахом, що там потрібно негайно щось робити, що судді не можуть працювати. Потім нам наступного дня казали, що це вимога для вступу в НАТО, а потім з'ясувалося, що це взагалі прибудова. І ми вирішили, ну, тобто, коли стало зрозуміло, от сьогодні у нас було засідання, ми запросили <clears throat> заступника міського голови господина Філатова, Бориса Панова, і на кінець ми з'ясували, що там буде відбуватися.
За майже 106 мільйонів гривень у Київському райсуді планують добудувати додаткові приміщення, оскільки суддям нібито не вистачає наявних. 16 серпня відбувся аукціон, пропозицію на який подала лише одна компанія – ремонтно-будівельна дільниця «Олесголовпостач». Вона ще не підписала контракти з управлінням капітального будівництва, але відповідно до даних аналітичного сервісу «ЮКонтрол», ця фірма лише цього року вже отримала державних контрактів на суму понад 70 мільйонів гривень.
Планується, якщо ми розпочнемо прибудову, виконати роботи по будівництву зовнішніх мереж теплопостачання, тому що існуюча котельна буде демонтована і на цьому місці будуть будуватися приміщення для конвойованих осіб.
Додам, проти витрачання грошей на ремонт суду виступило чимало людей. Зокрема, очільниця фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова заявила, що вийде на протест, якщо міська рада таки вирішить витратити 106 мільйонів на цей суд. Вона вже анонсувала пікет біля міської ради.